Доброго часу доби! Сьогодні ми з вами розглянемо, як створити рандомайзер. Тобто ми маємо спрайт, ми маємо кнопки, які допомагають нам змінити кольори нашого спрайту або його частинок, і кнопка, яка дозволяє нам обрати рандомні кольори. Як це функціонує? У нас є з вами різні спрайти різних частинок нашого персонажа: тулуб, руки, ноги, шия, спрайт голови і так далі. Окрім цього, кожен з цих спрайтів вони мають свої образи з різними кольорами. І, звісно, у нас є кнопки, на які повинен реагувати наш спрайт. Тобто, коли ми натискаємо спрайт тулуба, то потрібно змінювати колір тулуба. Коли ми натискаємо на кнопку спрайта голови, потрібно змінювати кольори голови. Іноді не всім цікаво працювати з рандомайзером робота, то є варіант попрацювати з рандомайзером людини. Тут ви можете креативити, як вам до вподоби, варіантів безліч, ну або вибрати якусь тваринку і креативити з її кольором. Справа тут в тім, що обирати спрайт може кожен з вас. І я сподіваюся, що ви оберете щось надзвичайно цікаве. Успіхів!